Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо, мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди, вишивати, рідне цінувати, ми такі єдині, хай лунає в свято. Слава Україні!